Світи не засай, ми тут не даремно. Особливо тоді, коли найменше впевнені, особливо, коли і нам світло потрібне. Темрява існує для того, щоб світло було видно. Їсти не хоче, хто вже ситий і нащо поїде? Того, хто не хоче пити, ти ж привчаюся любити тих, кого найважче. Тих, хто, начебто, не хоче, щоб нам було краще. Їм якраз найбільше треба любові і світло. Спинить ні золото, ні срібло, сил нам мудрості їм і всім терпінням, щоб бути свідомим нашого благословіння, і бути вдячними, навіть коли нам лячно Ми маємо дар будити, тих, хто спляче, просто сяючи з собою там, де темно Запалює світло в мені, ми тоді стаємо більше, ніж два вогні, так народжується музика в одній струні, так любов перемагає навіть на війні. Давай ми будемо маяками, що не знають втоми. Подорожуючи освітим їхній шлях додому. Адже це так просто, адже це так щиро, дарувати тим, хто поруч відчуття миру. Що може бути важливіше, ніж світити всім, як найяскравіш? thank you